Всім привіт! Сьогодні ми йдемо пішки на коп. Машину ми поставили дуже далеко, ну, коротше, кілометрів три нам треба топтати пішки. І ось ідемо ми такою ґрунтовкою. Звичайно, машиною ми б сюди не доїхали. І ось така картина. Хтось або тікав, клапті погубив. Перша, перша наша знахідка, ну, звичайно, ми ж її забирати не будемо. Можливо, господар згадає, якщо був тверезий, де він їх залишив, то приїде. А ми йдемо додому, друзі, наш ліс скарбів, як завжди. Мені попадаються дуже цікаві знахідки. Такі козочки, бачите? Десь вони тут живуть, не перший раз їх тут бачу. Ух, ух, їх там табун цілий, дивіться. Дві в кущі побігли, одна пострибала. Прикольно. Так, вирішили ми ще пройтися по цьому полю. До лісу вже залишилось недалеко, вон він. І був мій кольоровий сигнал маленький. І подивіться. Це у нас частинка хрестика. Частинка хреста. Баскетбол називається. Так званий баскетбол був. Ну, назва між колекціонерами так його називають. На жаль, не цілий. Але остача десь тут, можливо. Копаємо далі. Ось це місце, де ми викопали частину хрестика. А вон ямка був чорний сигнал у мене. Так, де я його вже дів? Тю, блін, зараз. А, бачу. Дивіться.
Що це в нас? Це у нас чудова вістря Київської Русі. Піде на реставрацію, звичайно, ми з нього зробимо як нове. Ну, не нове, а відреставруємо правильно, таке, як воно повинно бути. Так що копаємо далі. Так, друзі, був у нас маленький кольоровий сигнал. І попався нам отакий маленький шматочок плавленого срібла. Безформений оплавок якийсь, але все одно приємно, все ж таки срібло. Ходили ми по полю, попадались нам ще ножики. І здається, яка річ попала. Це у нас скло. Це я його знайшов візуально. Зверху так лежало. Цікаво, чи періоду Київської Русі. Більш за все, що да. Воно вже посиніло. Там якийсь візерунок. А ну, блий. А, блін, диви. Щось там є. Схоже, щось є. Да, якийсь візерунок є. Що? Не видно. Ну, щось воно дуже прозоре, як для того періоду. Нічого собі. Так, помили водою і дивіться, яка зірочка. Ну, явно це не Київська Русь. Це таке схоже, як на пляшки, знаєте, то були. На старих пляшках клейма ставили. Все одно прикольно. Тож, прийшли ми до лісу. І от в лісі такі ями. І ще одна яма. Вон яма глибока. І ось яма. От попався біля однієї ями така заплішка на сокиру. Звичайно ж, ми її заберемо. Можливо, тут стояли якісь хати, бо сигнали є. Так що щось цікаве повинно бути. Копаємо. Що ж, друзі, я не помилився. Був сигнал і кольоровий сигнал, ну, кольоровий сигнал. І такі цікаві знахідки є. Опачки. Ось такий круглячок. Я ще не знаю, яка монета, якого періоду. Ну, радянська, звичайно, мабуть, після реформи. О, да. шістдесят перший рік, три копійки. Так, друзі, дійсно тут, схоже, жили люди, багато сигналів. Тут така проваллячка вже йде, можливо, річка колись була. Дивіться, який глибокий наш тик сигнал видовбав. Ось. Бачите? Це у нас троячок. Ой, який гарненький. Дивіться. тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року.
Стан чудовий. Звісно ж, забираємо. І далі копаємо. Що ж, на такому схилі, друзі, у мене був такий потужний-потужний сигнал. Глибоко, звичайно, дивіться. Отака залізяка. Я то здогадався зразу відразу, що воно. Якраз те, що мені потрібно. Це, друзі, бризовик із полуторки. Опа. Той, що між дверима і цим, як я, і підножкою. Піде на образець. Опа, на зразок. Потрібна річ. Я якраз складаю полуторку, і в мене цієї деталі немає. Тепер я можу її сам виготовити. Так що вже не даремно. І це ще не все. Дивіться, друзі. Тут, угу. Тут, походу, друзі, це ще підножка тут. <laughs> Дивіться, ціла підножка. Ну, я думаю, що вона згнила. Але все одно приємно. Це да. Що ж, копаємо далі. Ось племінник приніс свою знахідку, дивіться. Це частина стального шолому зразка тридцять шостого року. Так звана хасанка, халхінголка. Так що тут, звичайно ж, теж була війна. Шукаємо далі. У мене попадається різний металолом. Так що, думаю, ще цікаві знахідки будуть. Так, друзі, попалась мені така маленька сокирка. На глибині більше штика була, але, на жаль, побита. І вона царська, бачите, царського періоду. На жаль, побита. Ну що ж, буває. Копаємо далі. Що ви думаєте? Отам, де була сокирка, розкопав я ямку майже в коліно до собі. От, і що там було, дивіться. Яка кирочка чудова. Маленька. Супер. Перед цим з цієї ямки в мене вилізла така частина від протигазної коробки радянської. От, і отака, мабуть, чорнильниця була. На жаль, побита. Що, шукаємо далі. Так, друзі, така штучка мені попалась. Так. Я думаю, всі здогадалися, з чого це. Звичайно, з багнета гвинтівки Мосіна. Копаємо далі.
Друзі, дивіться, яка чудова річ. Як він, коловорот називається. Тут такий, бачите, кручений. Прикольно, що такого не знаходив. Перший раз. Що ж, гарна річ в колекцію. Цікаво тільки якого періоду. Що ж, забираємо, копаємо далі. Так, був у нас отакий ножик у ямці. Дивіться, який гарненький. Це, мабуть, ще царського періоду. Візерунок. Якась квіточка. Прикольний. На жаль, одна накладочка загнила повністю. Я так розумію, вона цинкова. Ну, а лезо в гарному стані. Зазвичай вони ржавіють, а ця, ну, сталь хороша, мабуть. Що ж, ми його вдома помиємо, почистимо. Відкриємо, подивимося на клеймо, тут повинно бути. І дізнаємося, якого він періоду. Фу, друзі, у мене грандіозна знахідка. Ось ямка, був кольоровий сигнал, я вже думав гільза, тому що чорні гільзи попадались. Але як викотилася така штука. <laughs> Дивіться, що це, а? У, це знак. Друзі, це значок. Це значок двадцятих років, уявляєте? Фу, оце пощастило. Ура! <laughs> Це не знак, а це мрія, блін. Я таке ще не знаходив. Друзі, зараз прийде мій племінник, ми його помиємо. Я вам його покажу, це супер. Бачите, такі будьоновки. Це схоже на смерть Леніна, щось таке. Значок. Річниця. Ура! Ну що ж, помив я його водичкою. Як бачимо, знахідка просто супер. Ви тільки гляньте. Емаль ціла, або можливо то не емаль, а лак. На будьоновках зірочки. Оце да. На жаль, серединка не збереглась. Ну, вона й не могла б зберегтися. Супер. Друзі, я дуже задоволений. Це не знахідка, це мрія. Що ж, копаємо далі.
Так, попалось мені таке древнє зубильце. Можливо, це відбите лезо від якоїсь сокири бойової. Можливо, все. Але хто знає. Копаємо далі. Так, друзі, у мене ще одна знахідка. Я спочатку подумав якийсь осколочок. Але ні, дивіться. Це танк із петлички танкіста робочо-селянської Червоної армії. Ну що ж, я думаю, вони по одному не можуть бути. Тут або ще емблемки повинні бути, квадру... кубики, трикутнички чи шпали. Будемо шукати. Що ж, друзі, поряд був емальований трикутничок. Сержант був, як мінімум молодший. А в цій ямці ще був сигнал, де був танк. Але глибший, там був цвях, уявляєте? Цвях для взуття ще середньовічний. Так що там вище ще є сигнал. Копаємо. Що ж, друзі, є ще один танчик. Так що тут комплект петлиць. Копаємо далі. Друзі, за три метри від того місця, де в нас були петлички, у нас хороший сигнал. Ще не знаю, що тут, але можливо щось той боєць, танкіст, з собою приніс сюди. Ну, головне, щоб не патрони, бо це для нас не цікаво. Так, в ямці. Оп. Щось дістав. Так, перевіряємо. Є. Є, але це явно старіша річ, ніж петлички. Копаємо далі. Що ж, вернувся, друзі, я на те місце, де був хутір. Був у мене глибокий гарний сигнал. І дивіться, що випало. Такий двохкілограмовий молоточок. Чудовий. Фу, ура! Я завжди їм радий. Копаємо далі. Десь мій племінник пропав, не чуть його. Хоч би не заблудився, бо він тут перший раз. Ну що ж, копаємо далі. Що ж, друзі, отака масивна штуковина у нас. Це куток.
Фух. Гусеничного тягача чи трактора. До речі, до війни вони теж такі були. С Х Т Занаті, по-моєму. Да. З тридцять сьомого по сорок сьомий рік випускались вони. Хоча в Д Т сімдесят п'ять, мабуть, схожі. Копаємо далі. Що ж, дорогі мої друзі, давайте приступимо до огляду наших знахідок. Почнемо із заліза. От на полі попалося два таких наконечника, два таких чудових вістря. Ну, звичайно, з ними ще треба працювати. О, тут такий маленький ножик, він був дуже глибоко, я по ньому попав лопатою. Але видно, що тут і вгорі є маленький дол. От що могли робити такими ножиками, я не знаю. Так, Кузя, відходь. Помічник до мене прийшов. Так, ну ще один ножик. Потім попався, як ви бачили, така частинка хреста Київської Русі. Так, потім в лісі виліз отакий ножик. На жаль, іншої частинки накладки, ну, накладка іншого боку не збереглася, посипалася. От, я його ще не розкривав. От, і що я бачу тут, от в цьому місці, там є якийсь напис. От. Що там написано, ну, неможливо розібрати, але він є. Так, потім такі три копійки п'ятдесятого року, потім десять копійок сорок четвертого року. От. В такому чудовому стані вона не часто попадається. Саме в сорок четвертому році їх небагато було. Так, потім зірочка та, що знайшов товариш. Це кокарда на фуражку зразка тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. От, чому тридцять дев'ятого? Ну, це однозначно, що вона з війни, тому що там попадалися стріляні гільзи багато. От, монети. От. От зразка тридцять шостого року там серп і молот накладений окремо. Виготовлений окремо і як накладка на зірку. А вже в тридцять дев'ятому спростили виробництво і робили таким чином, штампований. Так, потім попались мені петлички, такі два танки.
Зразка сорокового року. Самі петлички ці стальні. Або емблемки, не петлички, а емблемки. От, і покриті міддю. Ну, корозія таки до неї дісталася. І там же був такий трикутничок сержантського складу. Потім попалася така гільза шістнадцятого калібру з написом «Воєн... Воєноход». шістнадцятий калібр, воєноход. Не знаю, якого це періоду. Чи після війни, чи до війни. Так, потім на полі по Київській Русі, але я думаю, що це знахідка не по Київській Русі, а значно пізніше. Попалася така скляна штуковина. Як бачимо, там зірка. І ще щось, чи вогонь, чи що. От, не знаю, ну це десь царизм, думаю, з якоїсь пляшки. От, і, друзі, моя сама шикарна цього дня знахідка — це отакий знак. Знак це двадцятих років. Тут написано на ньому: «Пролетарии всех стран, соединяйтесь и помни завет Ильича». От, у мене вже був такий знак. Колись мій товариш його знайшов і мені подарував, ось він. І вони однакові. Але все одно приємна знахідка, друзі. Так що тут навіть лак зберігся, ну фарба. На цьому нема. Так, ну що ж, такі знахідки в нас. Але це не всі. Зараз перейдемо до знахідок по залізу. Ну і звичайно ж, друзі, я забрав цю підножку з полуторки. От вона виявилася міцною, або, правильно буду сказати, піскоструй покаже. Після піску вилізуть всі недоліки, але я бачу, вона, ну, така ще дебела. Трохи її щіткою по металу почистив, піде на реставрацію. Ну, на жаль, кронштейн один, але у мене їх дуже багато, є з чим замінити. Ну і бризговик. Бризговик, звичайно, прогнив, піде як на зразок. Ну і знахідки теж з чорного металу. Отакі дві сокирки, на жаль, побиті. Вони царського періоду, думаю. Або не думаю, я впевнений. От. Це одна, а це інша, але бачите, теж вона пошкоджена. Тут лопнута і обух зігнутий. Це теж періоду Російської імперії. Не знаю, не впевнений, що тут будуть якісь клейма, тому що корозія вже пошкодила метал значно. Ну, спробую почистити.
Так, потім племінник знайшов отаку частинку ключа. Мабуть, це був гвинтовий ключ. Старий. Так, потім отакий інструмент. Не знаю, якого він періоду, але явно йому більше ста років. Потім таке зубильце. Хоча, ну, є, на мою думку, можливо, це лезо від бойової сокири. Лезо відбилося, його використовували як зубило. Ну, можливо, я помиляюсь. Це моє таке припущення. Потім попалася така кирочка. Такий інструмент муляра. Ну і такий чудовий молоточок. Я думав, він заводський, але, друзі, він кований. По ньому по всьому, бачите, такі насічки йдуть, як візерунки якісь. Я їх ще не чистив. Бачите, в цьому місці тут. Тут теж. Так що це коваль якийсь кував. Я бачу, він такий не розбитий. Так що метал в ньому повинен бути добрячий. Так що, друзі, якось так. Що ж, із знахідками я задоволений. Роботи по реставрації додавалося. От так що дякую, що були зі мною знову. Дякую за увагу. Слава З С У, слава Україні, слава всім нашим захисникам. До зустрічі!